І всім привіт! Зараз з вами Паша Плейс, і сьогодні зі мною грає.
Жасмін Плейс. Всім привіт.
Ну і зараз ми будемо грати в Minecraft прохож... проходження сьомої.
Серії.
Так. Е... Ми, ми почали знімати там, там, де той, там, де ми останній раз прощалися з вами. Е... Зараз я виключу камеру від третьої особи спереду і включу від першої особи. Все, включили і. Е, і що ми йдемо далі робити? Давайте ми тут заберемо, і тут житель проходить, бо він той щось. Потім ми його знайдемо. Він буде ще. От бачите, ми його зразу замурували, а він зразу закрився і погнав. Ні, скелет ще там не здох. Так, куди йдемо? Що робимо далі?
Е, я не знаю навіть.
Е, давай краще ми. В мене ще є доски. Ми зараз ще зробимо кірку собі дерев'яну.
А в мене є А.
Дерев'яну ми кірку зробимо. І той. Якось треба того скелета вбити.
А як, якщо він стріляє?
О, кстати, я можу ще лук собі зробити. І ліжко. І вудку. Вот вудка, вот ліжко, а там тільки одне ліжко буде. Е, і виходить нам лук. Ну що, давайте я краще зроблю вот так. І нам треба ще одного того паука. Чекайте, що я хотів? Ага, ми хочемо зробити, типа, той. Е... Хочу зробити собі кірку. Я таких зроблю аж п'ять кам'яних.
Угу. О, окей.
Кстати, я можу ще зробити колбу для зелья, я зроблю, і лодку. Ще зроблю нам мечі, кірки і топори.
Ого, як багато.
Оу! Мене щось замало тепер місця.
Місця.
Відійди, не рухай. Так, заберемо ми, пожалуй, луки, заберемо. Е, палки, заберемо стекла, заберемо ми вовну, вона нам буде дуже потрібна, але ми її заберемо. Е, пісок, кості, пшениця, е, іспользований дерев'яний меч. Заберемо стекло ще одне, ну, типу блок стекла, землю і, походу, все. Там хтось до нас рветься чи що? Все.
Е, ні. Мені здається.
Все готово.
Все готово. В мен... Відійди. Будь ласка. Так, давай ми почнемо за. От під. Ні. Давай ми почнемо вот тут
А де ти?
купати. Давай.
Давай.
Е, в тебе є десь лопата?
Нема. В тебе є.
Блін. У мене її нема теж.
Значить, руками.
Ну да, прийдеться.
То я свою буду. Це буде моє, це буде твоє.
Будь ззаді, будь ззаді. Нам треба так, щоб ми розділилися. Або, кстати, давай двоє. Через один блок. Надіюсь, ти вмієш робити.
Ні, ні. Ні, це вмію, не можеш.
Майже все, да? Е, вот. Я вже пішов до землі.
Я теж.
Ой, до камня. Дійшов. Хтось там кричить. Зомбік. Ми десь вже, певно, недалеко біля якоїсь печери. Давайте я перекушу гнилої плоті, бо в мене більше нічого нема.
А я теж голову. Ой, я тебе бачу.
Зачекай, я візьму факел, я щось нічого не бачу. О, ми біля Ендеру! Клас. Ми біля Ендер-порталу. Ну, я потім туди зайду.
О, здрасте.
Добре. Привіт. Хоч е, давай, зна- е, давай, е, соєдини нас.
Ого, молодець.
Ми біля Ендер-порталу.
Ну, видно.
Десь трохи близько біля Ендера, е, біля Ендера.
Я на, на землю копати.
Якщо хочеш, можеш біля мене копати. Кстати, там ще можна знайти якісь руди.
Желізо! Два желіза!
Е, відкопуй. Ну, забирай. Потім якось поділимо.
Мені сокира треба. Я не бачу.
Е, ти як тут забралася звідси? Ага, в тебе є тут той. Я зараз до тебе пробіжу.
Давай, е, да- да- давай мені, а два тобі, давай.
Блін, та відійди.
Давай мені, а д- два тобі, все по-чесному. Да?
Все. Блін.
Так.
Все, я пішов туди. Ну, я пішов вниз.
Ото, ото нам пощастило. В сьомій серії.
По два желіза. Але то, що не все, то треба.
Факел зламаю.
То треба більше желіза.
У мене є чотири.
То треба. В смислі чотири?
Ну, чотири.
А чого я собі взяв два, ти мені взяла чотири?
Я не знаю.
Потім даш, я їх.
Зомбі десь.
Потім даш, я їх переплавлю.
Добре, і мені дасть цю е, е, м- е, голову, що це називається.
Що голову?
Ну, мабуть, та шлем.
Шлем?
Добре? Железний.
Добре, а я собі зроблю нагрудник.
Добре. І, і все почесно.
Але нагрудник багато важить, я тобі скажу.
Багато. О! Уголь.
Це не уголь.
Уголь.
А, вот, збоку. Окей, зараз я поставлю факел. Чекай. З, десь от тут от поставлю, вот. Тут буде краще. Я його буду добувати, ок?
Ок.
Я відповідаю, коротше, за вугль.
Ми, напевно, далеко.
Не дуже далеко. Ще може бути таке, що ми закінчимо в печері, бо е, то є всяке, якщо ми знайдемо якусь таку обриту печеру, яку нам залишив Херобрін, то. Ого, її тут багато.
Багато, звісно. Я тобі допоможу чуть-чуть.
От так буде швидше. Ні, тут її забагато аж.
Ну, забагато. Занадто забагато. Вже дуже забагато.
У мене її вже десь, певно, стак. Да, у мене стак і чотири. От і дійшло до того, що в мене забагато речей в інвентарі.
Що, ти ж не можеш стати речі?
Вже ні, принаймні я викину.
Я можу.
Принаймні я ще землю викину. Вдруг вона мені не, ну, не буде потрібна. Я піду далі прокопувати. Якщо побачиш, побачиш залізо, свиснеш. Я буду ще, я буду ще збирати желізо.
Добре. А в мене майже немає кирки.
У мене їх багато. Я ж запасався більше. Кстати, тут можна ще зажигалку зробити. Можна ще то, ну, спіч, спічки можна зробити, знаєш?
О, желізо!
Дай мені, дай мені, я її заберу.
О, візьми в мене.
Де ти? Вот.
А ну і тут. О.
Ой, їх тут багато. Да я той, блін, ну я хочу взяти. О, кстати, я щось забув про кожані чоботи. Я візьму стрілу в другу руку. Я поки що буду збирати. Блін, факел. Я сам перестрашився. Це, певно, зомбі.
Ні, самі інакший голос.
Не знаю, може, пес десь недалеко.
Це десь тут.
Я теж чую. Може, десь внизу? Ти бачиш, у мене в двох руках стріли?
Так.
Ого, класна анімація.
Ага. Що там є? У мене щось таке червоне, там лава десь є.
О, там де лава, там і алмази.
А ну давай.
Зачекай, треба відійти, бо ми можемо ще впасти в ту лаву.
Чекай, я.
Тихо, дай я присяду.
Чекай, чекай, чекай.
Відійди.
Що там є? Нічого.
Зачекай. Там просто.
Що таке?
Е, якщо хочеш, бери собі уголь.
У мене є уголь.
Добре, давай я буду брати з желіз і будемо той.
Дякую, що мене опустили.
Е, Плейс, давай я буду брати желізо, а ну і будемо ділитися.
Добре.
У нас плюс ще багато желізу вийде на нагрудник і вийде на шлем.
А на ноги?
На штани, типа, кожані.
Ну, штани.
Ну, може, й підійде. Відійде.
Та бо я ще хочу їсти.
Ну, давай, може, закінчувати будемо, бо я ще в дев'ятій серії, чи яка то серія, я не знаю. Е, може, там знайдемо алмази, якщо щось.
Добре, давай.
Я не знаю, яка то серія, може, на наступній серії знайдемо алмази. Ну і всім дякую, що дивилися. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте великі пальці вверх. Всім удачі!
Всім пока.